Як завжди, фільм, на який я чекав, вже давно є в мережі, і я тупо випадково на нього наштовхнувся. Той приємний момент, коли не знаєш, що подивитися, і тут тобі потрапляє те, що ти давно хотів. Якраз коли нарешті вихідний, і хочеться подивитися щось ну дуже ненапряжне. А йти в кіно та витрачати гроші на щось невідоме взагалі немає бажання. Тим паче такий дубар на вулиці і шахед у будь-який момент може зірвати сеанс. Ах так, про фільм. Ну це продукт Apple TV з дорогими акторами. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою Ущелина. Давайте по порядку. Є якесь таємниче місце з ущелиною, яке охороняють дві вежі. В одній сидить американець, у другій теж американець, але по сюжету типу з країни колишнього сраного Радянського Союзу. Вони заступають на зміну і мають не пропустити те, що може вилізти з тієї ущелини. Звісно, кожен з них знаходиться в ній сам самісінький, і всі контакти з зовнішнім світом заборонені. Їх робота охороняти, слідкувати за автоматичною системою безпеки, міни там всякі замінювати і звітувати раз на місяць про свою роботу. Два дуже відомі актори у головних ролях, ви точно їх знаєте, вони грали у популярних серіалах та фільмах, і вони обидва мені взагалі не подобаються. На відміну від проєктів, де вони приймали участь, але то таке. Він американець, морпіх-розвідник, снайпер та просто красунчик. Вона якась загадкова дівчина, наче з Латвії, дочка кахібіста, теж снайпер, вони тупо не друзі, але зараз мають стати колегами. Незважаючи на те, що схід та захід, як завжди, вороги один одному, хоча з часом між ними виникають справжні почуття. Це повністю стрімінговий фільм, тож тут можна доколупуватися до всього практично кожну хвилину, але воно того не варте. Бо це кіно для домашнього перегляду по телевізору для тих, хто любить фантастику та пушки. Такий собі tower defense у кіно, якщо ви розумієте, про що я. Тому весь цей типу серйозний вайб тільки для того, щоб був хоч якийсь сюжет та розтягнути хронометраж до 2 годин. Фільм, до речі, саме про хімію між персонажами в першу чергу, все інше просто фон. Причому це одночасно комедія і ніфіга собі такий трилер навіть з елементами хорору. Діалоги тут в стилі комп'ютерної гри, де герої говорять ну максимально очевидні речі і, звісно ж, дуже пафосно. Та й загалом весь фільм виглядає як комп'ютерна гра з купою екшену та неочікуваними ворогами, яких просто треба валити, навіть не думаючи, та йти далі періодично щось тикати та мацати, щоб зрозуміти всю історію. Візуально виглядає так, нібито знято на iPhone, але зі стабілізатором. Тож не все аж прям так дешево, як здається з першого погляду. Бо коли справа доходить до спецефектів, то тут дійсно все дорого багато. Так, оточення, звісно, намальовано і майже все знято за допомогою зеленого екрану, але на це пофіг, якщо чесно. Є реальні декорації, навіть увесь цей світ зі своїми мешканцями має свій окремий стиль.
Я дивився на домашньому кінотеатрі і ніяк не міг почати жувати смаколики, бо чекав хоча б на якусь репліку, щоб налаштувати звук. І ні, я не виюсь, просто такий незрозумілий початок, від чого не знаєш, на що очікувати, не подивившись перед цим трейлер фільму. Але звук тут і правда відіграє важливу роль, без нього не ті емоції. Ну і звісно, є купа різноманітних треків, правда, не завжди в тему, але цікаві. Композитори стрічки Трент Резнор та Атікус Росс, відомі за такими фільмами, як «Загублена соціальна мережа» та мультфільмом «Душа». Ну що я можу сказати, я отримав в рази більше емоцій, ніж взагалі міг очікувати. Мені реально сподобалося, що це про любов і оце от все в обгортці комп'ютерної гри. Як кажуть, пройшов гру на Ютубі. І так, тут можна було розтягнути всю цю історію на декілька частин та показати ще купу всього. Але це завершена історія, за що окремий лайк. Ну, якось так. Ну а що?